Всім доброго раночку. Мої вітання з лісу. Не витримала таки ж душа поета. Кажу чоловікові, зранку поїхали. Ну, всі збирають, всі показують. Нічого немає. В нашому випадку рівно хвилин, зараз скажу, п'ять ми ходили. Чоловік бурчав ішов, що все сухе, під ногами тріщить. Ні, знайшли. Зараз покажу, що. До речі, я мимо пройшла. Чоловік каже, дивися, ось груздь, чи може це скрипиця, не знаю, чи хрящ, як їх там молочник білий називають. Я беру, ми їх солимо. Вже до картоплі буде. Ого, який! А ну дивимося. Та ну, ви що? Е, сві, сві, найсвіжіший, який тільки може бути. Дивіться, який здоровий. А ось дивлюся далі ще ось. Ну, а ми взяли півтора пакета на двох. Це вже е, радіє око. Зараз і це. Я не взяла з собою ні рукавиць, нічого. Ну чому? Тому що, думаю, їдемо ж, нічого немає. Думаю, може там пару біленьких, а вони що? Вони чистенькі? <laughs> Ні. Ось вже два. Ой, цей вже навіть і засох. От уявіть, вони ще й раніше були. Дивіться, бачите, ми ж все думаємо, дощів нема, дощів нема. Ну, до речі, знаєте, як от для мене показник – це коли є поганки. Е, <laughs> це ж мій чоловік іде, поганок нема, поганок нема. Ні, є ось і поганки. Е, мабуть, ці, як вони називаються? Свинушки починають. Зараз тут ще глянемо. Тепер я знаю, куди йти по білій грузді. Зараз з Раші напишуть, це не грузді, у вас нема груздів. Чому це нема? Ну, щось <laughs> схоже ж є. Все в нас є, не хвилюйтеся. Оце також воно, воно аж бринить. Ну, нічого, трішечки зараз оскому відведемо. А що, як на рибалку їздять, не завжди ж рибу ловлять. Звісно, що можна і в магазині купити все. Ой, я зачепилася за гілку. Треба було якусь хустку на голову. О, а люди, до речі, їдуть. Он, поїхали. Бачите, я думаю, знаєте, як ото показник ще машин немає, значить немає і грибів. Дивимося ще на, на горби. Ось уже, мабуть, бачу. А може і не бачу. Ану. Та, буде діло. Звісно, з ними оце возитися. У мене там є непоганий рецепт їхньої засолки. Це ще нормальний? Ну, цей вже не нормальний. Уже я цей брати не буду, все, він уже трішечки під, підсох. О! А ну, це пагорб. Дивіться, ми вже пізно приїхали. Я не можу на них потрапити так, щоб їх назбирати. А ну, це що? Юра, що ти стоїш? Тут треба ось підня... О, так дивіться, он куди пішли.
Дивіться, скільки. Оце краса. Оце будемо хрумкати. По білому, до речі, отак стукають для того, щоб спори, порошочок споровий сипався. А то всі кажуть, для чого стукати? Я й по цих постукаю. Ось іще. Дивіться, краса яка. Боже, оце вже тепер буде і вночі снитися, це вже бачу поганий. Знаєте, до побачення, до побачення манікюр. Зараз, підожди. Ось ще. Тут. Що тут? А, ні, є. Ну це ж такі ж піскові страшні. До речі, таке все сухуще, а вони є, дивіться, все рівно. Он, бачите, лізе. Збирай давай, я без рукавиць. А на оцій галявині зазвичай дуже багато маслюків. Ну, звісно, що такий вже, знаєте, в грибний сезон. Та, сьогодні яке у нас? двадцять дев'яте вересня. То я так зазвичай ще в ліс дуже рідко в такий час їду, бо хочеться ж назбирати, хочеться, щоб було багатенько, масово і різного. То отут машиною раніше сюди, отак, он з дороги, отак от ставили машину і хочу вам сказати, що прям давили колесами, скільки було маслючків кругом. Ну, маслючка я ще не бачила. Ну, до речі, бачу, там в Тіктоці люди активно досить е, прям відрами і е, збирають. І таке ж наша область, Полтавська. Ну, може, знають також місця, може, десь якісь там низини, де їм більше вологи, не знаю. Ну, тут зазвичай дуже багато, ну, нема ні одного. Тут вони такі, знаєте, гарненькі. Такі, той е, різновид, що такий зимовий. Такі вони тугенькі, невеличкі, е, з такою темно-коричневою е, шляпкою. Фу, щось так воняє, ніби ну, хтось чи здох. Знаєте, як ото їжак дохлий. Фу. Такий неприємний запах. І отут багато ми збирали підберезовиків. Оце ж зараз дивлюся. Тут дивлюся під кожен цей. Слухайте, оце разом з вами. Дивіться, дивіться, є. <laughs> Є. Ого! Боже, радості. Що для щастя потрібно? <laughs> Мирне небо та гриби, я зрозуміла. Ой, а де ж твоя пара? Ти просто йшла, тіліпала язиком. Слухайте, дивіться, яка краса. Іди сюди. Ось вам і підберезовик.
Слухайте, ну воняє страшне. Хоч би хоч ні, ні в що не вступити. Дивіться, яка краса. Зараз, ану, дивіться, будемо шукати з вами пару йому. Та ну, повинні, вони попарно ростуть, що білий, що ті, що під осикою, що під березовики, завжди в них є пара. Ану, дивіться, може ви швидше знайдете, чим я. Вони ж, оце ж їхнє маскування оце. Від кого вони ховаються? Від нас? Ну, поки що не бачу. А де ж він? А він же ж повинен бути. Повинен бути десь, ну, зазвичай, скільки я вже гриби збираю з дві тисячі другого року, то знаходяться в радіусі двох метрів, отак. Парочка. Дивися.
Білий?
Ні, не білий. <laughs> Каже, що білий.
Подосиновик?
Підберезовик. Отут не можу знайти е, другу, пару йому другого. Може, зараз і знайду. Ну, повинен же бути. Ну, дуже велика рідкість, коли немає. Або, можливо, хтось, знаєте, був тут раніше мене, і цей був маленький. Не бачу. Ну, добре, як знайду, вімкнуся, бо потім будете скаржитися, що довго знімала. А я б оце, якби хтось так знімав в лісі, я б і годину дивилася. Та ні, ні, воно, Юра, воно буде вище, воно стоятиме. Слухайте, тугий такий, м-м, без черв'ячків ще. Все, кладу його в пакетик і далі йдемо. Так, чоловік знайшов другого. А ну, чувак, слухай, слухай, так це ж не підберезовик, здається.
Білячок?
Ні, підберезовик. А що такий такий? Ні, в нього, бачите, отут такий стовбур. Ніжка в нього на березу схожа. Ось другий знайшли отут. Так. Та, слухайте, сьогодні всіх запрошую. Аж на два гриба поки що. Але я думаю, що це не кінець. Тільки вимкнула камеру. Тільки ж вимкнулася. Тепер тут треба обережно ходити. Десь же ж вони тут є. Ось і ліс сухісінький, до речі. Сухий-сухісінький. Бо мене чоловік курив, каже, треба дуже обережно з недопалком. То він його затушив і в карман поклав. Треба заховати гриб, щоб не побачили люди, які зараз приїдуть. Треба ховатися. Ану, дивимося. Оце вони. Оце б, якби таки, знаєте, було, була волога погода на оцих е, пеньках. До речі, у нас тут пеньок я не знаходила. Це треба десь окремо їхати. А скільки б маслюків було?
Ну, поки що, оце тільки два. Так, ми п'ятнадцять хвилин у лісі. Рівно п'ятнадцять хвилин. Тут така дорога роз'їжджена, <clears throat> і вона в пісок. Машину поставила далеченько, бо, каже, чоловік, зараз зариємося. Чи сядемо, як воно там. Вона каже, вдвох, то хто штовхатиме? Ну, кажу, звісно ж ти штовхатимеш, ну не я ж. Я за руль сяду, раді Бога. Не бачу поки що. Хоча отут, воно ж, знаєте, як орієнтир беремо там на дерева. Ось береза, значить, повинен десь бути. Воно ж куди його занесло, там і буде. Ой, а краса, тепло. Єдине, що, знаєте, не дуже приємно, але воно завжди в лісі присутнє, це безліч павуків і павутину. Вони оце понаплітали. І е, не можна, таке, до речі, оце не можна пройти. Вся, все вже волосся, весь ніс, вся чешуся, ще ж воно на мені висить. До речі, ми таки знайшли цей гриб, мабуть, оце пара отого, трішечки далі від першого. Ну, метра на чотири. Це отуди треба вниз спускатися. Я знаю, де. Ну, кожен грибник правильно знає свої місця, де можна поживитися, оберігає їх, в плані в якому обережно загортає грибничку. Ось дивіться, бігає попереді мною. Так це ж, оце вже, слухайте, дивіться, це білі. Тихо, закрийте мені рота, щоб вони... Це білі, білячки. Я їх тут, до речі, ніколи не збирала. Дивіться, ось наступний. І це вам під Кременчуком. Щоб не казали, що це тільки в наш, вашій області ростуть, а в нашій ні. Я так само тим, що на західній знімають, пишу, навіщо ви нам це знімаєте? В нас немає. Є. Дивіться. Все є. А ми ще думали, їхати чи не їхати. Дивіться, які. І прямо на отакій відкритій галявині. Тож я поки знімаю, хожу, чоловік знаходить. А ну, йди сюди, дядьку. Дядько невеличкий. Оце вони, знаєте, якісь вони мені щось не дуже подобаються е, зовні. Отут. Таке ніби як, ото, знаєте, є такі маслюки хворенькі. Не знаю. Я візьму їх поки що, а може їх так, знаєте, життя. Оце я завжди отак ховаю і зариваю. Не кажіть, грибочок білий, всі оці отакі, на таких ножках грибочки, їх треба викручувати з грибниці, щоб там нічого не залишалося. В мене безліч є моїх особистих, ну особистих, знайдених мною грибниць. І, і якщо я... На тобі. Ну, вони якісь мені щось знизу не подобаються, бачиш? Ми будемо дивитися. Ось іще. І якщо я хочу... Ну, білий же, дивіться, яка нога. Ну, білий. О! Постукаю, щоб ще ж був. Потім отак прикри... Дивіться. А, оце не дарма поїхав. Так ось, гляньте.
Не дарма поїхали. А ми ще думали, їхати чи не їхати. А ну, хлопець, сюди. Та, та ви що? Ну, я такі, знаєте, люблю трішечки інший, оце взагалі в баночку різновид. Такі вони як, як намальовані, як в мультику. Отак потім грибницю свою прикриваю. І я, я е, чітко знаю, що я потім туди через тиждень прийду там, чи на наступні вихідні, там, коли їдемо, і я там знайду. Це я чітко знаю. Е, слухайте, е, я знайшла, що воно воняє. Ось, е, не знаю, таке можна показувати чи ні. Спустилась трішечки вниз. Пам'ятаєте, я там казала на початку, що воняє? Кабан дикий. Прям цілий кабанюка лежить. Фу, бо я бачу ратиці. Не знаю, кому там неприємно, не дивіться. Або підстрелили, або не знаю причину його загибелі, але скажу, вонь стояла неймовірна. Я, до речі, чого сюди спустилася, я б не спускалася, б його і не побачила. А ось побачила гриби. Це уявіть, ми ще тільки двадцять хвилин в лісі. Ось. Один. Давай, давай, йди сюди. Вже, звісно, вже такий пере, переросточок. Трішечки переріс. І ось, мені здається, що я побачила ще одного. Ну, слухайте, грибів неочікувано багато. Що я вам хочу сказати? Це просто, ну, дивіться. І вони вже, і вони навіть не дочекалися на хазяївів. Отак, не приїхали ми вчасно. Ніхто не зібрав. Ось тут ще. Юр, а ну йди сюди, бо мені незручно. Також десь, по-моєму, заховався, он, якщо я не помиляюся.
Зеленуха якась.
Та не зеленуха, яка це зеленуха?
Фу, як тут воняє, пішли.
Та от ж ще сидимо, воняєш цей. Ану.
Він стережений.
Ану, покажи верхівку. Ні, це вони просто що в піскові, ці нормальні. Он, той же старий, он я не братиму. А оце ось що. Ой, е, слухайте, будемо йти звідси. А це що у нас? А це у нас що? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, краса, страшна сила. Примушені були перейти з того місця, де були, хоча там і гриби, а там неможливо там знаходитись, там ще один мертвий кабан дикий. Що сталося, не знаю, але такий неприємний сморід, що <laughs> чоловіка почало нудити. То вже, знаєте, жертвуючи грибами, вже хай залишаються там. Вони ще ось є, дивіться. Також підберезовичок який гарнюсінький. Слухайте, вони таке враження, що вони, знаєте, як ото найсвіжіші. Ото тільки зараз е, тут з'явився. Зараз будемо шукати йому пару. Ти пару будеш шукати чи ні? Заховуємо місце. Пішли в інше. Фу.
Бо воно, ну, знаєте, як смішного нема нічого. Неприємний дуже аромат. А це ось, я зараз нюхаю, то дуже приємний. І тугий такий. Вони восени буває таке, що, е, ви знаєте, як ото воно за, за рахунок того, що волога, і вони такі розквашені, не зовсім бувають гарні. Черв'ячків, а це зараз черв-, черв'якам <clears throat> спекотно, немає і черви на них. Ну, поки що другого не бачимо. Так листя ж. Я взагалі тіліпаю, йду, нічого не бачу. Тут же ж ідеш, дивишся, щоб павука на себе не посадити. Бо неприємно, мене тільки що по голові лазив, кажу чоловіку, знімай його швиденько, бо я відчуваю, що він там десь ззаді. А не зовсім приємно, такі є кабани висять. Ну, тут десь знайшли, щось я більше не бачу. Я взагалі е, дивуюся, як вони оце ростуть, ну, оце в отакій, в отаку засуху. Навіть, ви знаєте, що характерно приїхали, навіть роси не було. У мене чоловік почав, ну все, що тут можна знайти? Дивися, ліс сухий, навіть ні однієї росинки немає. Ну, немає, гриби трохи є. Не скажу, що масово, що там їх дуже-дуже багато. Ну, скільки ми вже, ну, мабуть, штук. Та я в кінці покажу. Ну, десять знайшли, ну, це ж півгодини. Для нашого регіону це нормально. У нас нема такого, щоб зайшов, ну, можливо, я таких місць не знаю, і відрами грузив. Треба бігати по лісу, щоб знайти оце, як їх називають, лісове щастя. Так, будемо шукати. До речі, хто цікавиться, мухоморчики вже пішли. Оце перші зустріла один. І ось іще групка невеличка мухоморчиків. Трішечки вже з'являються. Там, я знаю, є люди, які їх збирають, сушать, використовують як ліки. Я ще до цього рівня не дійшла поки що. А он там чоловік знову знайшов груздю, збирає. Я, до речі, так цього ще і не поклала <laughs> до пакета. Хотіла сказати, до кошику, бо все ж шукаю ж, думаю, де ж другий. Он, бачите?
Ой. Ще одного он знайшли. Ану, не знаю, буде вам видно чи ні. Стоїть такий парубок гарнесенький. О, гарнюсенький же ж. Ти знайшов його братика чи сестричку?
Поки ні.
Ну, шукай. Ну, не взяли ж погано.
У мене в інструменті був.
Знову я натрапила на грузді. Так дивлюся, що така пішла сюди стежечка їх. Ось ще. Далі куди? Ось ось сюди. Це все рівно гарненькі. Ой, прям такі, ці прям аж ще, боже. Ні, оцей я такий не беру, до речі, з отаким оцим мохом. Він вже почав чи цвісти, чи гнити не хочу. А тугенький, ну, можливо, це просто, знаєте що, можливо, просто пліснява, бо він тут, до речі, он, дивіться, який е, росянистий. А в пісочкові оце грибсти. Я вже думаю, отією щіткою, що килими чистимо, є така міні-версія тієї щітки. А ну цей подивлюся знизу. Ні, цей гарний. Та оцей просто треба відламати, е, бо ці ж то нормальні, нормальні. Оце дивіться, скільки сміття додому зараз ще припремо. Зараз тут у нас окремо подарунковий пакунок з елітними грибами. А це, та вже й ці елітні. Як таку засуху нічого немає, то і цим радієш. О, ну дивіться ж гарне, які оці ж пластиночки гарні, зараз же все засипеться. Ну, ось нарешті знайшла те, за чим взагалі-то їхали. Думаю, як нема нічого, то підосиновички або такі красноголові грибочки є. А я он ще бачу. Поки не зривай його, я зроблю фото. Мені здається, що я бачу от звідси. Хоч би хоч не потовкти. Ось, дивіться, який маленький. Де я ще бачила? Де я ще бачу? А я ось іще бачу. Ось. І ще один є. Тобто зараз знайшла троє. Ну, думаю, мабуть, їх десь тут більше. Треба шукати. Вон, дивіться, які. Все, ми вже вдома. В лісі ми були буквально півтори години. Оце подивіться, якихось велетнів. Це ось такий невеличкий, хоча він великий. Оце груздів назбирали, ну багатенько. Два пакета, звісно, що не повні, але ж зараз буду займатися. Для першого разу прекрасно просто. А отут е, десь близько двадцяти штук різноманітних елітних грибів. Це я їх так називаю, жартую, звісно. Ну, тобто також на засмажку буде або на галушки, або на супчик. Також отакі красені. Так що сміливо прямуйте до лісу, і хай на вас нападе велике і мале лісне щастя. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!